Цілодобовий марафон триває. Останні новини України та світу розкажу я, Лілія Налягака. До трьох зросла кількість загиблих унаслідок російської атаки 4 липня у Києві. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, у лікарні помер поранений чоловік. Медики до останнього боролися за його життя. Нагадаю, у ніч проти 4 липня столиця зазнала одного з найбільших комбінованих обстрілів. Дрони, крилаті та балістичні ракети С-300, С-400 вдарили по території України, зокрема Києва. Поранені понад три десятки людей. Два райони Дніпропетровщини опинилися під російськими ударами протягом доби. Є поранені. Більше про наслідки вже готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Які новини маєш ти?
Привіт, Лілія. Більше 40 атак за останню добу здійснив ворог в бік населених пунктів Нікопольського району. Від обстрілів потерпали райцентр, Марганецька, Мирівська, Покровська та Червоногригорівська громади. Ворог запускав FPV-дрони, обстрілював з артилерії. У Нікополі через удари постраждав 55-річний чоловік. Лікуватиметься він амбулаторно. В Марганці поранено 36-річного місцевого жителя. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Ще один потерпілий 37 років, теж під наглядом медиків. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, підприємства, авто, лінія електропередач. Сталося кілька пожеж, горіли приватні будинок та господарська споруда, поле з пшеницею і суха трава. Приборкувати полум'я рятувальникам допомагали і волонтери загону швидкого реагування. Відео спільної роботи виклали в мережу. Вогонь ліквідовують усіма можливими засобами. Щодо безпекової ситуації на прикордонні на Синельниківщині під ударом були Великомихайлівська, Покровська, Маломихайлівська, Новопавлівська та Межівська громади. Агресор цілив безпілотниками, артилерією та кабами, потрощені приватні будинки та авто. Минулося без постраждалих. Ну, ось таку оперативну інформацію має станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. 34 ворожі цілі знешкодили цієї ночі українські захисники. Як повідомили у повітряних силах, 26 безпілотників знищено на півночі та півдні країни. 8 локаційно втрачено. Загалом проти ночі вівторка росіяни запустили по території України 4 зенітні керовані ракети С-300, С-400 та 54 шахеди та безпілотники різних типів. Влучання дронів зафіксовано в 5 локаціях.
Запоріжжя оговтується після масованої атаки дронами. Окупанти вдарили по місту безпілотниками напередодні. Поранені 20 людей, 8 ушпиталено. Під час удару постраждали й військові роти охорони ТЦК. В обласному центрі пошкоджені десятки будинків, автівки, понівечена будівля місцевого університету. Більше про наслідки обстрілів та стан поранених – репортаж Інни Гогой.
Запоріжжя після чергового масованого обстрілу у вогні та диму. Напередодні вранці росіяни атакували місто дронами. У цей час на вулицях було повно людей. Поранень зазнали 20 містян. Першу допомогу парамедики надавали просто неба. Серед потерпілих і військові з роти охорони ТЦК. Загалом у лікарнях залишаються 8 постраждалих. Стан усіх пацієнтів медики оцінюють як середньої тяжкості.
З поєднаними травмами, такими як закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, акубаротравми, опіки верхніх та нижніх кінцівок, уламкові поранення.
Людям, які опинилися в епіцентрі ударів, оговтатися допомагали і психологи ДСНС.
В головному управлінні ДСНС працюють кризові психологи, які вміють надати допомогу людині в перші хвилини стресової ситуації. Тобто людина може впасти в ступор, і це потім дуже складно піддається лікуванню.
Після обстрілу у місті спалахнули пожежі, горіли житлові будинки, адмінбудівля, корпус одного з вищих навчальних закладів. Боротися з вогнем рятувальникам заважали постійні сирени та спекотна й вітряна погода.
Є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати.
На руїни та згарища перетворилася і домівка Рената. У дворі ще й досі горить гараж. Полум'я намагається дістатися із знищених вибухом кімнат. Чоловік каже, під час обстрілу був на роботі в іншому кінці міста. Додому примчав, тільки-но дізнався, що сталося.
Потом мама звонит, говорит, меня присыпало.
Мама телефонує, каже, мене присипало.
Ну, все, я сорвался, прибежал сюда, приехал.
Ну, я зірвався, приїхав сюди, тут тільки почалося. Тут усе ще ціле було.
Тут только все начиналось. Тут еще все целое было.
Сусіда ми з розбитого вікна витягли, один собака тут залишився.
Соседа мы с разбитого окна вытащили.
У мене там дві кішки, ще була купа кошенят, усі розбіглися.
Одна собака тут осталась, у меня там две кошки.
Понівечена й хата пана Георгія. Чоловік розповідає, на облаштування будинку витратив чимало сил та коштів. Тепер усе знищене. Під завалами залишилися речі та документи.
Там нічого живого не залишилося. Усе, які масштаби, про що зараз можна казати? Зараз час такий тяжкий, залишитися без нічого. Усе, от повірте, я стільки років тягнувся, тягнувся, узагалі не гуляв, не відпочивав, за кордон не їздив, нічого, тягнувся, щоб будинок звести.
Будинок пані Валентини витримав ворожий удар, але від вибуху тут повилітали вікна, потрощило двері та покрівлю. На землі уламки скла та черепиці ще часів старого Олександрівська. 83-річна пенсіонерка каже, від обстрілів разом з чоловіком ховалися у коридорі.
Ми тільки поснідали. Ну, були в хаті, в кімнаті були. Почули визг от этот. Вийшли до коридору. Взялись за руки, кажу, якщо, так от нас так разом і знайдуть.
Усі пошкодження фіксує спеціальна комісія. Фахівці обстежують розбиті будинки та реєструють мешканців. Заявки щодо понівеченого житла приймають і у мобільних пунктах. Волонтери привезли на місце гуманітарну допомогу та будматеріали.
Проводимо збір даних, що потрібно, яка саме допомога в цей час потрібна людям. Можемо надати плівку замість покрівлі, вона така як брезент, і надаємо ОСБ по 5 листів на кожну людину, котра постраждала.
Ліквідація наслідків обстрілів тривала весь день. На тепер відомо, що пошкоджені півсотні будинків, заклади освіти та будівля місцевого музею. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Україна готує нові домовленості з партнерами щодо систем ППО, ракет до них і дронів-перехоплювачів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками ставки. Відповідні зустрічі цього тижня заплановані в Італії. Також триває робота з американською стороною щодо постачань патріотів і ракет до них. А міністр оборони отримав доручення готувати і наступні зустрічі Рамштайну в різних форматах.
Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів та перехоплювачів дронів та заповнюємо українські виробничі лінії чіткими замовленнями. Так само працюємо з партнерами, щоб виробництво і у них в країнах працювало максимально для саме нашого спільного захисту зараз і на час після війни для арсеналу партнерів. Ми працюємо з усіма лідерами і з усіма країнами, які можуть допомогти інвестиціями, компонентами, виробництвом. Цього тижня готуємо зустріч з учасниками коаліції охочих.
Сполучені Штати доправлять Україні додаткову оборонну зброю. Про таке тепер уже офіційно повідомив Пентагон. А відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Це сталося за розпорядження Дональда Трампа, який, нагадаю, заявив, українці не повинні масово гинути під російськими ракетами. Водночас, додають у міністерстві, завдання з оцінки військових постачань по всьому світу залишаються чинними. Нагадаю, днями улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
They're defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm now.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної.
I would say firm, but not 100% firm.
Це в першу чергу.
If they call up and they say,
А найсуворіші за останні 3 роки санкції готує проти Росії Євросоюз. Про таке заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро у коментарі національному телебаченню. У центрі нового пакета – енергетичний сектор, а саме російські доходи від продажу нафти, а ще фінансові гравці і на території РФ, і за її межами. Йдеться, зокрема, про осіб і компанії, які допомагають Кремлю оминати вже запроваджені заборони. Примітно, що обговорення ведеться не лише поміж європейцями, а й у координації з американськими сенаторами.
Оскільки Росія не має прогресу на передовій, Путін задовольняється, так би мовити, ракетним дощем і обстрілює житлові райони, чим вбиває чимало цивільного населення.
Assécher les ressources qui permettent à Vladimir Poutine de poursuivre cette guerre.
Все це має негайно припинитися, і тому ми ще більше виснажуємо путінські ресурси, які дотепер дозволяли йому продовжувати цю нищівну війну.
C'est notre guerre, puisque Vladimir Poutine ne progresse plus sur le front et qu'il se contente aujourd'hui de
Плюс один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади дякує глядачам, які долучилися до збору. Наші захисники відкрили його кілька тижнів тому. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по 50, 100, 200 гривень. Як наслідок, бійці «Небесної кари» змогли придбати собі вже третій автомобіль. Це вкотре доводить, кожна гривня важлива. Тож долучайтеся до збору, ми можемо допомогти захисникам зібрати кошти на необхідний транспорт. QR-код зараз з'явиться на ваших екранах.
Вас вітає Небесна Кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Щиро вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за вашу невпинну підтримку. На цей раз завдяки вашій допомозі ми змогли придбати цей потужний позашляховик, який буде виконувати логістичні та бойові завдання на нашому напрямку. Завдяки його характеристикам він дозволяє долати бездоріжжя і робить наших хлопців більш мобільними, доставляє їх своєчасно на позиції для виконання їх важкої роботи. Дякуємо за вашу невпинну підтримку. Завдяки вашим донатам на дрони та комплектуючі ми маємо змогу ще більше і ефективніше нищити ворога на нашій землі. Разом ми сила! Слава Україні! Героям слава!
Загиблих від повеней у Техасі вже понад 100. За останніми даними CNN, офіційно підтверджено загибель 104 осіб. Доля ще 24 невідома. Пошуки тривають. З-поміж жертв 28 дітей. Нагадаю, паводки почалися зранку 4 липня, коли після рясних злив із берегів вийшла річка Гваделупе. За 45 хвилин рівень води піднявся на 9 метрів і затопив дитячий табір. Тоді на території було 700 людей. Десятки загинули. Безвісти зниклими досі вважають 10 дітей і вихователя. У зоні лиха президент Дональд Трамп запровадив режим стихійного лиха і оголосив, федеральну допомогу штату продовжать. Напередодні місцева влада сповістила, через сильні дощі рівень води знову підіймається. Наступні новини об 11-й, а зараз ефір єдиного марафону продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Ліліо. Трамп пообіцяв надіслати зброю Україні. Чи стала ця заява сигналом суттєвих змін у позиції американського президента? Про це і не тільки поговоримо з гостем студії. Дочекайтеся.
Ми боремося за свою країну.